Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Самчики обідають. Лю-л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 ю. Самочки. Те, що поки в маточнику, поки підібрані, одібрані всі. Поки там будемо бачити, поки всі ще не поймеш, в принципі, де сам до кінця не можна зрозуміти, воно сочуба самочка ходить. Поки до кінця не можна зрозуміти, де самка, де самці, але так первинно одібрані. Ну і в відділенні цьому вільному, ну, цих двоє біленьке ще лишається, носочубеньке лишається 100%. Остальні линяють, можуть вільні бути. Не знаю, побачимо. Це самочка чорна, напевно, біла самка. Жовторябенька, червоні такі, рябуваті, чорний самчик. Таке чорне. Ну, це молодіж, все молодіж. Жовте засипане теж сильно. Ці всі вільні, можуть змінити місце проживання. Ці всі. Ну і те жовте з чорним. Носочубеньке лишається на плем'я і біленьке лишається пискунята, а ці поки всі вільні. Вже ушло багато голубів, лишилося там не так багато вже вільних на сьогоднішній день.